Доброго вам здоров'я, шановні! Чи ви знаєте, що таке лікопін? Як часто і в якій кількості треба споживати томати? В цьому відео я розповім вам все про чудодійні властивості помідорів, які ви, можливо, недооцінюєте. Ви дізнаєтеся, як правильно вибирати, зберігати і споживати ці смачні і корисні ягоди, бо так, з біологічної точки зору, томати – це ягоди, а не овочі. І ці ягоди сприяють покращенню потенції, зняттю стресу, допомагають від багатьох захворювань. Тривалий час існувала думка, що помідор є неїстівним, після того, як в плодах цієї рослини виявили отруйну речовину – соланін, щавелеву кислоту та її солі, які, як вважалося, відкладаються в суглобах. З плином часу та дослідженнями хімічного складу помідора вченими було повністю підтверджено несправедливість такого твердження і встановлено цінність цього овоча завдяки високому вмісту органічних кислот, представлених в основному яблучною та лимонною кислотами, а щавлевова міститься в дуже невеликій кількості. Різноманітним вмістом вітамінів виявлено було лікувальні властивості соку плодів. Батьківщиною культурного виду рослин помідора є Галапагоські острови і вузька смуга вздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки. Помідор знали індійці з Перу ще в п'ятому столітті до нашої ери, де він зустрічається і в теперішній час у вигляді невеликих вічнозелених кущиків з червоними дрібними плодами, як у вишні, а також на Канарських і Філіппінських островах у Мексиці. В Україні рослини помідора з'явилися вперше на півдні країни. Прийшов помідорчик до нас в Україну з Європи через порти Криму, Одеси та Херсона. З самого початку введення помідора у виробництво на території України добиралися різні форми, які надходили з продавцями, і накопичувалися заходи з вирощування. Разом з цим проводилося примітивне сортовипробування, добиралися кращі рослини на насіння з форм, що виділялися. Так набирала розповсюдження місцева народна селекція і місцеві сорти. А чи знаєте ви, що помідори – це давній індійський афродизіак, який підвищує чоловічу силу? І що наука підтверджує цей факт? Так, помідори – це джерело здоров'я для статевих залоз, які залежать від кровообігу в малому колі. Помідори покращують кровопостачання всієї цієї системи, в тому числі передміхурової залози і статевих органів, і тим самим підвищують потенцію. Але це ще не все. Помідори також допомагають вам впоратися з нервовим напруженням, яке так часто заважає насолоджуватися життям. Помідори містять речовину триптофан, який є предшественником гормону серотоніну, відповідального за гарний настрій.
Завдяки цьому ми легше переживаємо стрес, швидше розслабляємося. Тому помідорчики знімають стресову ситуацію. Це варто запам'ятати тим, хто постійно стресує. В світі кулінарії немає овоча більш універсального, ніж томат. Томати використовуються в найнеочікуваніших формах – свіжі, мариновані, варені, сушені, а також піддаються різним кулінарним експериментам. Зелені помідорчики, наприклад, можуть пройти процес консервації, обсмаження або служити базою для смачного соусу, такого як сальса. Проте їх справжня магія розкривається, коли вони дозрівають. Саме дозрілі помідори знаходять своє застосування в широкому спектрі страв – від освіжаючих соків та соусів до маринадів, відмінно доповнюючи смак супів, салатів, рагу та піци. Досвідчені господині вже давно оцінили їх здатність надавати унікальний смак і аромат м'ясним стравам завдяки різноманітності кислот, що містяться в них. Проте найважливіша властивість помідорів, крім їх вітамінного наповнення та мікроелементів, полягає у їхньому вмісті потужного антиоксиданта лікопіну. Лікопін, надаючи помідорам яскраво-червоний відтінок, є не лише їхньою визитівкою, але й ключовим джерелом здоров'я для нашого організму. Цей унікальний антиоксидант допомагає захистити наші клітини від шкідливого впливу вільних радикалів, які можуть спровокувати розвиток серцево-судинних захворювань, діабету та інших неприємних недугів. Крім того, лікопін зміцнює імунну систему, підтримує здоров'я кісток, знижує запалення та стрес. Деякі дослідження навіть вказують на його здатність підвищити захист шкіри від ультрафіолетових променів та сповільнити процес старіння. Таємниця лікопіну у помідорах залишається загадкою, адже його вміст в цьому овочі змінюється від сорту до сорту, від ступеня дозрівання до умов вирощування. Чим яскравіший і спиліший помідорчик, тим більше шансів знайти в ньому цей таємничий компонент. Але ось що цікаво, лікопін проявляє свої найкращі якості, коли помідори піддаються тепловій обробці або змішуються з жирами, такими як оливкова олія, сир або авокадо. Так що, якщо ви прагнете отримати максимальну вигоду від цього дивовижного овоча, вам варто розглянути варіанти його використання у вигляді соусів, супів, пасти, салатів з додаванням здорових жирів. Але, як виявили дослідники з Каліфорнійського університету в далекому дві тисячі одинадцятому році, справжній сюрприз чекає нас у томатній пасті. Виявляється, що вміст лікопіну в ній в десять разів перевищує його кількість в такому ж обсязі свіжих помідорів. Так що, якщо ви додаєте три ложки цієї пасти у ваш кулінарний шедевр, ви отримуєте за вмістом лікопіну майже еквівалент практично цілого відра помідорів. Відра, яке б ви точно не з'їли би за один присіст. Цікаво, що лікопін, який міститься в помідорах, краще всього засвоюється в поєднанні з жирами.
Проте ще більш захоплює те, що клітковина, пектинові речовини і м'якіш помідорів не лише стимулюють перистальтику кишечника, але й сприяють виділенню повноцінного правильного шлункового соку. Ці компоненти зв'язують і виводять токсичні речовини, які можуть потрапляти до нашого організму з їжею або утворюватися в результаті порушень травлення. Завдяки наявності яблучної та лимонної кислот помідорчики активізують травлення і пригнічують патологічну мікрофлору, яка часом відвідує наш з вами кишечничок. Вчені виявили, що помідорчики мають дивовижну протизапальну та антибактеріальну дію на весь шлунково-кишковий тракт завдяки вмісту цих речовин. Ці речовини не лише покращують травлення та обмін речовин, але також є ефективними діуретиками при ряді захворювань нирок та сечового міхура. Тож любіть наші українські рідненькі помідорчики, які ми так старанно, з такою любов'ю, з такою повагою вирощуємо і на огородах у себе, і в промислових масштабах, в масштабах всієї нашої країни. Але, як завжди, не забувайте, будь ласка, консультуватися з лікарями з приводу того, як ви плануєте змінити свій раціон. Можливо, саме в вашому персональному випадку це може виявитися не дуже доречним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви наші рідненькі українські помідорчики, як часто ви їх вживаєте і які ваші улюблені страви з ними, може, якийсь рецептик підкажете так само в коментарях. Дуже цікаво було б почитати. Дякую за перегляд, доброго здоров'я!